Замміністра оборони Російської Федерації племінниця Путіна Анна Цивільова заявила на Східному економічному форумі, що завдяки так званому С В О Росія стала світовим флагманом у протезуванні. Вона відверто похвалилася, що сотні тисяч людей у Р Ф стали інвалідами і ще стільки ж скоро приєднається до них. Попри гучні заяви, самі ж ветерани роками чекають нові руки й ноги. Бюджету катастрофічно не вистачає. Командувач сил безпілотних систем Мадяр повідомив, що лише за один місяць українські дрони знищили майже чверть потужностей російських нафтопереробних заводів. Під ударом опинилися Рязанський, Афіпський, Волгоградський, Куйбишевський, Сизранський та низка інших Ен Пе Зе і нафтобаз. Ударів по глибинному тилу Р Ф стає дедалі більше. Українське командування нагадує запасатися бензином. Так званий окупаційний Кримський потребнадзор визнав, що у багатьох містах і районах вода з підземних джерел не відповідає санітарним нормам. Проблеми з фільтрацією зафіксовані в Євпаторії, Красноперекопському, Саках, Джанкої, Армянському, а також у Роздольненському та Чорноморському районах. Вода відрізняється підвищеною жорсткістю, мінералізацією та вмістом хлоридів і сульфатів. Учора набрав чинності новий ліміт. Тепер барель російської нафти можна продавати не дорожче сорока семи та шести доларів, тоді як раніше межа становила шістдесят доларів. Забороняється торгівля дорожчою нафтою, а страхові та судноплавні компанії не мають права обслуговувати такі вантажі. Аналітики кажуть, удавка затягується все тугіше. Із дванадцятого жовтня паспорти мандрівників у Європейський Союз більше не штампуватимуть. Натомість відбуватиметься біометрична цифрова реєстрація, фото обличчя, відбитки пальців, дані паспорта, час і місце в'їзду чи відмови у в'їзді. Ті, хто відмовляється від біометрії, просто не потраплятимуть до Євросоюзу. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга заявив, що Австрія, Ватикан, Швейцарія, Туреччина та три держави Перської затоки готові прийняти переговори України та Росії. Президент Зеленський готовий хоч завтра, та Путін і далі морочить голову, висуваючи неприйнятні умови.
За два роки кількість дітей, які пішли в перший клас у Російській Федерації, скоротилася на двадцять п'ять відсотків. Якщо у дві тисячі двадцять третьому році їх було два мільйони, то зараз лише півтора. Народжуваність у Росії падає. На травень дві тисячі двадцять п'ятого року показник становив один тридцять сім дитини на жінку мінімум із дві тисячі шостого року. Демографічна криза очевидна. Президент України Володимир Зеленський опублікував звернення із саміту в Парижі, де лідери обговорюють довгострокові гарантії безпеки для України. О п'ятнадцятій нуль нуль за Києвом відбувся дзвінок Дональду Трампу. Невдовзі у Єлисейському палаці відбудеться прес-конференція. Проблеми в повітрі. Спершу літак Урсули фон дер Ляєн змушений був сісти через глушіння джі пі ес, потім дрон завадив посадці президента Литви Науседи, а тепер прем'єр Іспанії Педро Санчес узагалі не зміг дістатися Парижа через помилку літака і змушений був приєднатися до коаліції охочих онлайн. Збіг чи системна тенденція, ніхто не знає.